Люди, хай вам щастя завжди буде, щоб жили в новій оселі і багаті, і веселі.
Доброго дня й вам, наші дорогенькі панове.
Доброго дня!
Дякуємо вам усім, що зійшлися вліпити нам нашу нову оселю.
А як же?
Першому чоловіку, який явився сюди, наливаємо чарочку свяченої води.
Наливайте!
Давай, усі теж хочемо.
Ви обійдетесь.
Дай Боже в доброму здоров'ї хату вліпити.
Спасибо вам, люди добрі, спасибо.
І в достатку вам всім жити.
І вам спасибо, що позвали нас на толоку.
Спасибо вам.
Будемо доживати тут ми всі.
Щоб ви горечка не знали, добрим людям помагали, щоб вас люди шанували, щоб вам щастя не минало.
На здоров'ячко вам.
Тож добрий час і в добру годину давайте розпочнемо нашу толоку. А ми з моїм господарем на правах хазяїнів зараз підемо і вліпимо перший валок на бобучі.
Давайте.
Давайте будемо ліпити.
Та я там ото линула води.
А ви ж не халтурка робіть.
Добре, будемо працювати.
Ви скажіть, хай фотографірує.
Мішайте краще. Господарю й господині, хай збуваються надії, при здоров'ї, щоб жилося, все задумане збулося. Ми до вас добром прийшли, чисту воду принесли, і пір'ячко, і кожух, щоб Добрий дух.
Миші, клопи і щурі, не ходіть сюди, хай вас свячена вода віджене.
Отак, отакої.
Миші, клопи і щурі, не ходіть сюди, хай вас ладан віджене.
Щоб не заводилися миші. Щоб і щурі не заводилися.
Благослови Господи.
Ловко, ловко, благослови Господи. Уліпить нам нову оселю. Присоединяйтесь до нас, хто хоче. Можна. Починайте, дівчата, ліпить.
На цей вес я й не продам.
І будемо співати, щоб хата весела була.
Як мажуть хату, бачите? Це ж так мажуть хату.
Присоединяйтесь до нас!
А ну, полий води.
Лізь сюди, лізь, о, сюди, сюди давай, лізь сюди, лізь.
Хата весела була!
Андрюха,
Хазяїн, пару слов для BBC.
Що вам сказати, уважаемый?
Бачиш, які ноги глянь.
Хату правильно ліплять.
Бачиш, ноги.
Нормально. Доживать, як Вова казав. Твоєму тестю, так що хай дивиться він.
Принеси глини!
Почалось.
Хазяїна піднос, піднос глину.
Похилилася. Ой, на віку похилилася. Ой, чого ж ти, душа,
Пожалуйста.
зажурилася?
Ліпи, Вера, нормально.
Ой, чого ж ти, душа,
Мені оці, Гена,
Я тобі впію.
Що?
мені оці кипіші туди всередину.
Ці мутички, мию.
Лася.
Подождіть, подождіть.
Гена не лапай, а впни. А ти ухвати вдягаєш.
Ну, дівчата, заводьте ще, білку замовкали.
Кидай на голову.
Гуляла, квітки збирала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила,
А тепер заставкайте митися, бо води ж нема.
причарувала, серце і душу причарувала з собою. Любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити буду. Он ще колясочку малюю. Щоб у новій хаті та й нова лялька була.
Ой, дай Господи!
Ще й коляску намалювали, щоб нова лялька була.
Бог поможе.
Поможе.
Молодці, художники.
Треба йти розбиратися вже, тут за ляльки почали балакати.
Не кажи.
Та ще й лялька була.
Буде,
Бог поможе.
поможе. Він всім помагає, і нам поможе.
Ну дай Боже, щоб все добре.
Да, Вера, давай. Неси, бо тобі тут нажимай.